Нещодавно придбав у магазині велошину, виготовлену в Пакистані. Made in Pakistan, Made in Pakistan. Але наступний напис "Виготовлено для України. Made for Ukraine" мене порадував. Звичайно, це помилка, але прапорець Євросоюзу свідчить про те, що пакистанці, в даному випадку виробник цих шин, вважає, що Україна входить до Євросоюзу. Звичайно, помилка, звичайно, дрібниця, але приємно.